Двійка чаш. Ой, як цікаво, скоро відкриється те, що до вас прийде взаємне кохання. Ви кохаєте його, він кохає вас. Але це двійка, зразу попереджаю, ви ж знаєте, вас багато, і я хочу, щоб кожна з вас відповідала за своє життя. Це тільки двійка, чи це не десятка, тобто почуття є, і що ще відкриється? Причому це відкриється дуже скоро, очікуйте, вас це торкнеться вашої красивої голівки. Це буде дуже скоро, або через вісім днів, або через вісім годин, або двадцять восьмого числа, або восьмого, або вісімнадцятого, або у когось через вісім хвилин. Добирайтесь в мою групу Telegram, там крутий контент. Так, і причому карти